Дев'ятирічна Даринка акуратно розклала перед собою подвійний листок паперу, вирваний з середини зошита, і стала писати батькові листа. Мама була поруч і весь час підказувала їй, що можна писати, а що не треба. Даринка дуже старалася і виводила ручкою кожну букву, щоб тато бачив, який гарний почерк у його дочки. Коли лист був написаний і запечатаний, Даринка написала на конверті слово «пиши», там, де був намальований зразок індексу. Дівчинка сама збігала до поштової скриньки, щоб кинути лист. Вона подумала, що так буде надійніше. Щовечора Даринка бігала до своєї поштової скриньки, а раптом тато відповість. Пройшов місяць, два, але листів від тата не було. Дівчинка засумувала. Мамо, а може у нього інша адреса? Як тата знайти? Він же не може від нас ховатися. Ой, не знаю. Але адреса точно його. Там великий будинок в селі, батьки там живуть, і він не збирався нікуди їхати. Просто, мабуть, злякався чи свою сім'ю завів, не захотів тебе бачити, відповіла мама. Дивно, а хотів зі мною одружитися. Минуло двадцять п'ять років. Сивочолий Дмитро Іванович, якому вже далеко за п'ятдесят, ходив по своєму будинку з планами на ремонт всіх кімнат. Не так давно один за іншим у нього не стало батьків, тому найкраще починати ремонт саме з їх кімнати. Потрібно викинути всі ретро, абсолютно застарілі непридатні речі. Колись в юності Дмитро Іванович жив саме в цій кімнаті, вона трохи менша. Одружився в двадцять п'ять років, прожив з дружиною десять років, але ні дітей, ні життя не вийшло. Дружина Зоя була зла і розважлива дама, і навіть хитрістю домовилася з батьками, щоб помінятися з ними кімнатами. Велика вітальня і кухня з верандою не береться до уваги, а ось спальна кімната у молодого подружжя повинна бути побільше. Тоді ще молодий Дмитро хотів викинути сервант з книгами, але батьки казали, книги – це багатство, а сервант – раритет. Все недоторканне. Так все в кімнаті і залишилося. Другий раз Дмитро Іванович одружився з Ніною, на жінці, яка вже розміняла четвертий десяток і виховувала вісімнадцятирічну дочку Катю.
Катя не затрималася в будинку відчима, поїхала в місто вчитися, там же і вийшла вдало заміж. Ніна – жінка поступлива, слухалася чоловіка і поважала його батьків. І ось коли їх не стало, вона взялася з чоловіком за ремонт. Так, сервант точно треба викинути, спалити разом з книгами, вирішив Дмитро Іванович. Кому вже потрібні ці книги, хто їх читає? Він почав витягати книги і складати їх в стопки, щоб потім витягнути сервант. Коли весь мотлох було виставлено на подвір'я, Дмитро Іванович присів на табуретку, щоб погортати книги, а раптом там якась заначка старими купюрами. Просто так подивитися і згадати, які ж тоді були гроші. Книги тріщали від старості, неохоче розкривали свої сторінки, а в деяких виданнях навіть були склеєні між собою десятки листів. Ніяких купюр не було, але іноді знаходився гербарій. Мама любила квіти, мабуть, сушила для себе. Але що це? В одній з книг лежить розкритий конверт з листом. Дитячий акуратний почерк адресовано особисто йому. Чому він не пам'ятає? Що це за лист? Дмитро Іванович розкрив подвійний листок і став читати. Дорогий тату Діма, це пише тобі Даринка, твоя дочка. Мама сказала, що ти про мене нічого не знаєш. Ти поїхав, коли я ще не народилася. Я знаю, що ти у нас в місті був солдатом і маму кликав до себе. Коли тобі треба буде поїхати додому. Але мама не захотіла. А ще вона не хотіла тобі говорити, що я народилася, але я її вмовила тобі написати. Я вчуся в третьому класі, у мене хороші оцінки, але є одна трійка з математики. Я її обов'язково виправлю. У мене є дві подружки, Оля і Таня, вони хороші. А ще є собака Найда, вона болонка, їй уже три роки. Я дуже хочу тебе побачити. Може, ти до нас приїдеш, але краще спочатку напиши мені, тоді я відішлю тобі своє фото, а ти прийшли мені своє. Цілую, Даринка Максимова. Так, нічого не зрозуміло. Дмитро Іванович перечитав лист кілька разів і все одно нічого не розумів. Дійсно, майже десять років тому він звільнився з служби і поїхав з того міста, звідки відправлено лист. В армії у нього була наречена Юля Максимова. Він дійсно кликав її до себе, але Юля не захотіла, вона, мовляв, міська, в село не поїде.
Нехай краще Діма залишається. Ось так, посварившись, вони розлучилися. Невже весь цей час у нього була дочка? Чому він не знав? Батьки б точно не сховали такий лист. Це Зойка зробила. Він набрав номер телефону Зої. О, скільки років? Здивувалася колишня дружина. Що? Занудьгував без мене? Зою, розсерджено вигукнув Дмитро Іванович, скажи мені зараз чесно, як є, це ти сховала лист від Даринки в книгу? Тільки не бреши мені. Невже я його не викинула? Після довгого мовчання відповіла Зоя. Ну я, і що? Та ти ж мені життя зламала, ось що. Дочка не бачила батька, а я дочки. Батьки мої так і не побачили внучку. Ти мені не народила, ти весь час мовчала, але ж знала про дочку. Ну, нехай тобі твоя дружина народжує, відповіла Зоя і закінчила розмову. Виясняти щось у Зої було марною тратою часу. Треба було знайти дочку. За старою адресою вона не проживала, квартиру давно продали. А як її знайти в інтернеті? Вона могла змінити прізвище, та й матір ніяк не можна знайти, кінці в воду. Ніна подзвонила своїй доньці Каті. Чоловік у неї там якийсь комп'ютерний геній, може, він допоможе. Через два дні на телефон Дмитра Івановича надійшов незнайомий дзвінок. «Добрий день. Це Дарина», – почувся жіночий голос. Мене попросили зателефонувати на цей номер. Сказали, що буде сюрприз дитинства. Ви, Дарина Максимова, ваша мама Юля, все вірно? Хвилюючись, запитав Дмитро Іванович. Так, тільки я вже не Максимова, а мами вже одинадцять років як не стало, здивовано відповіла жінка. Я Дмитро, твій тато. Ти писала мені лист, але я його тільки кілька днів тому знайшов в книжці. Я нічого про тебе не знав. Вибач, все так довго пояснювати. Дарина мовчала. Потяглися довгі секунди мовчання, але Дмитру Івановичу здавалися вони вічністю. Трохи пізніше він почув, як Дарина плаче. Батько підбирав незграбні слова, щоб заспокоїти доньку, кликав у гості. Через два тижні вони зустрілися на пероні залізничного вокзалу. Як же ти схожа на свою бабусю, мою маму? Перше, що сказав батько, обнявши дочку. Як шкода, що вона тебе так і не побачила. А це що за прекрасне створіння?
Це моя дочка Юля, їй дев'ять років. Вона теж не побачила свою бабусю, але назвали її на честь бабусі, відповіла Дарина. Ех, як все в житті вийшло. Через якусь зойку стільки часу втрачено. Можливо, життя повернулося зовсім би інакше. Але найстрашніше було б те, якби Дмитро Іванович спалив би всі книги в грубці, так і не розкривши їх сторінки. І все ж книги – справжній скарб з багатством.